вісімнадцятого червня з робочою поїздкою в Коростені побував радник президента України Володимир Зубанов. З самого ранку Володимир Олександрович зустрівся з міським головою Володимиром Москаленком. Разом вони оглянули спортивне устаткування стадіону «Спартак» та фізкультурно-оздоровчого комплексу. Цього дня на стадіоні було гамірно. Хтось тренувався, а діти з шкільних таборів та вихованці підліткових клубів міста зібрались на важливу подію. Координатор громадської організації «Вітер надії та любові» Сергій Ковальчук передав дітям подарунки від норвежських школярів. Це спортивний інвентар та різні ігри для підліткових клубів. Далі радник президента завітав до Центральної міської бібліотеки імені Миколи Островського, де ознайомився з її діяльністю та представив загальнонаціональний патріотичний проект «Україна. Історія великого народу». За словами Володимира Зубанова, відповідний проект реалізується за кількома напрямами. Зокрема, друк книжок. Це історія України у картинках, Україна – хронологія розвитку, Україна – Європа – хронологія розвитку, Україна і світ та Україна від Трипілля до сучасності. А ще є аналогія української поезії. Крім того, в рамках реалізації проекту відбулася постановка балету на тему заснування міста Києва під назвою «Володар Борисфену». Побачила світ історія України англійською мовою.
Завдання цього проєкту – пропагування нашої історії і культури. Заради чого? Бо якщо ми знаємо самі себе, то нам простіше буде об'єднувати зусилля усіх українців, і дорослих, і дітей, які живуть на теренах нашої держави, і зусилля в тому, щоб досягати спільної мети, розбудовувати нашу квітучу Україну. Але якщо ми не знаємо своєї історії і культури, то, звичайно, це робити складніше. Тому цей проєкт такий і з'явився.
Володимир Зубанов наголосив, що сьогодні в країні на базі бібліотек створюється мережа українських історичних клубів. Коростенська центральна бібліотека має всі шанси долучитися до цієї гарної справи, адже має і місце, де б збиралися поціновувачі історії, є місце для тематичних виставок та, найголовніше, бібліотека має технічні можливості для онлайн-трансляцій. Володимир Олександрович подарував бібліотеці декілька книжок. Пізніше радник президента під час прес-конференції для представників місцевих засобів масової інформації відповів на чисельні питання журналістів, що стосувалися реалізації у регіонах завдань та соціальних ініціатив президента, зокрема, «Діти майбутнє країни». Питання стосувалися модернізації спортивних майданчиків при навчальних закладах та виділення коштів на підтримку діяльності Центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії». Не менш хвилюючим є питання реформування медичної галузі.
Дивлячись на те, що ми хотіли досягнути цієї реформи. Якщо ми хочемо скоротити витрати на медицину, то це не так, там і так цих обмаль витрат. Ми хочемо покращити ну, надання медичної допомоги населенню. Бо ви знаєте, що і тривалість життя, і смертність, і все таке інше, воно ж нікого, нікого не влаштовує. Тому, якщо ми про це кажемо, про покращення, то е, скорочення практично не буде ніде.
Також радник президента відповів на питання коростенців стосовно добудови хірургічного корпусу, будівництва басейну та інші. Спілкуючись з активом міської організації «Партія регіонів», Володимир Олександрович обговорив з присутніми питання євроінтеграції, подякував за підтримку та розуміння та пообіцяв посприяти у вирішенні деяких питань для міста. А ще висловив захоплення Коростенем.
Скажу чесно, мені дуже пощастило, що от е, я сьогодні у вас, і що це таке чудове е, місто. І те, що я побачив в Коростені, звичайно, що, ну, скажімо, країна, Україна працює в складних умовах, там різні є питання, і кожен з вас може їх доповнювати, доповнювати тима гострими питаннями, які турбують наших людей. Але дуже багато залежить ще й від громади і від влади, яка є в тому чи іншому місці. І я не скажу, що от, ну, просто ви єдине унікальне місто, яке, яке показує от таку співпрацю громади і керівництва. Є, на щастя, і багато-багато міст, міст в Україні, які теж працюють доволі потужно. Але сама історія от вашого міста і так, як ви до неї відноситеся, нам, нам, ну, вплинула на мене дуже серйозно.
На завершення Володимир Зубанов наголосив, лише тоді, коли Україну об'єднаємо, вона стане потужною європейською державою. Тому сьогодні влада робить все, щоб об'єднати Схід та Захід, використовуючи для цього історію та культуру великого українського народу.